Ви сестри, да?
Близнятка.
Близнятки, ну дуже гарні ті близнятки.
А ну розкажіть, вам подобається в такому магазині? Да? Купляти?
Сьогодні проходить чергова акція "Одягни дитину". Ми виділяємо суму, це 4 тисячі гривень на малиша. Ну і діти саме вибирають, що їм потрібно, що їм цікаво. Ми вдягаємо 62 дитини.
Я прийшов обирати футболки, там, кросівки. Я хочу для футболу там широконіжки вибрати. Ну, я займаюся футболом, гітарою. Мені подобається ця акція. Ну, я думаю, що вона дуже корисна для всього. Хочу подякувати тим, хто цю акцію зробив. Хочу сказати дуже велике дякую.
Ми переселенці з Мелітополя і переїхали в Київ нещодавно, десь півроку тому. Винаймаємо житло, час виплати прекратили нам зовсім, дуже тяжко. Те, що є така можливість від волонтерів скупитися дітям з вещей, це дуже хорошо. Дякуємо велике.
Подобаються тобі кросівки? Да? Будемо купувати? Будемо.
Ну, я купляла більш на весну, щось зручне, практичне, щоб воно не лежало вдома, а щоб воно використовувалось, я носила його. От, це були штани, футболки, кофти.
Дівчата, у нас перший раз, мабуть, самі так що прийшли і обрали те, що вони захотіли, бо завжди <laughs> на те грошей не вистачає, а те дуже дорого. А вони кажуть, сьогодні можна, так як ми сьогодні обираємо самі, то його ми вже дозволили, і вони вже, дивіться, <laughs> цілий кошик нам.
Вибрали все, що захотіли вони.
Хочу подякувати Андрію Ахтирському за таку нагоду, за те, що він допоміг одягнути наших дітей. І залишайся таким, яким він є, добрим. Головне, наш час.
Справляєтеся? Чи знайшли щось те, що подобається вам? Кажіть. Да? Ти кросівочки вибираєш? А якого кольору любиш? Чорного. Чорного? Клас. Сьогодні ми супроводжуємо нашого тата на благодійній акції від Асоціації волонтерів Андрія Ахтирського. Ця акція проходить у нас кожні 3 місяці. Да? Окрема подяка всім, хто долучається до неї. Ми відкриваємо свої серця для того, щоб наша громада Золочівська мала можливість приїхати до магазину і вдягнути дітей до сезону. Акції дуже важливі для того, щоб і не тільки вдягнути діток, да, а й розгрузити батьків, бо батьки дуже переживають, як буде виглядати їхня дитина, да, щоб вона була і накормлена, і щоб було і тепло, щоб вона була вдягнута.
Дуже задоволені, дитина особливо задоволена. Ну, <laughs> для неї це радість, те, що хотіла давно купити, то купила. В принципі, ця акція потрібна в такий час. Ну, складно інколи дитині розрахувати те, що вона хоче.
Дякую за гарні речі, я дуже вдячна.
Яблучка і полуничка. Клас.
Я дуже довольна. Це дякую просто Ахтирському Андрію і його команді, тому що саме головне — це коли твоя дитина посміхається. Це дуже приємно. Ну, дякую їм.